Дивіться, про те, що демобілізації під час війни не передбачається, я говорив ще в 22-му році. Так, я говорив, тому що ворог буде нарощувати сили, значить, нам треба їх теж нарощувати. Але про це треба говорити чесно з власним населенням. І от саме в цьому контексті я звертаю увагу, що кожного дня слуги народу, кожен день, десь додають і додають якраз ситуацію щодо чергового введення, чергових пільг, чергових бронювань для чергових якихось структур. І от коли ми кожен день читаємо, що, наприклад, там Одеська обласна рада проголосувала звернення до Кабміну, щоб Кабмін забронював 100% охоронні структури Одещини. Ну це ж бред. Тобто це колишні правоохоронці, які об'єдналися в охоронні структури, отримали ліцензію, здійснюють охорону там, не знаю, там супермаркетів чи обласної ради, чи ще кого-небудь, розумієте? І вони зараз підуть під бронь, здорові, нормальні мужики, які вміють, скажімо так, працювати зі зброєю і так далі. А ми шукаємо варіанти, а де ж набрати людей. Один момент. І цей момент дуже прикро впливає на морально-психологічний стан військовослужбовців на передовій. Бо вони це теж бачать в новинах, вони це теж чують від родин, і вони це розуміють, що нас, ну, таке враження, що програли в карти. Знаєте, як обізвали героями, закрили за нами бистренько двері і сказали, о, випхали за поріг і сказали, все, ви тепер герої, давайте там до здоху. Це неправильно. Тому що немає оцього принципу соціальної справедливості. От як би ми тут не крутили би, як би ми не вертіли би, але питання соціальної справедливості має бути скрізь і завжди. Тоді ми є монолітні. 22-й рік це показав. Черги біля воєнкоматів. Що показує сьогоднішній 24-й рік? Фактично, в тому числі завдяки єдиному марафону, завдяки дуже багатьом дозволеним, на превеликий жаль, в Україні паблікам, у нас дуже сильно розповсюджується історія, як двох ухилянтів крутять, в'яжуть і десь там везуть, як то кажуть, писати протоколи. Але ми в той час не показуємо, як тисячі громадян України, реально зібравши наплічник, ідуть на війну. І фактично вони оцими сюжетами зробили українців, знаєте, Україну з країни героїв, зробили країну ухилянтів. І питання одобрям ухилянство сьогодні при соціологічних дослідженнях покаже, що нібито там десь 40% одобряють ухилянство. Ну це ж бред.
Далі. Тепер саме головне. Що є сильним мотиватором іти захищати свою родину, іти в Збройні Сили України? Це розуміння чесності оцих от правил гри. І оці правила гри мають показати, що якщо ти йдеш, умовно, то в тебе дембель через 3 роки. Вижив – красавчик. Ну, вибачте, можливо, це цинічно звучить, але в цьому і полягає оця чесність, бо брехня вбиває ще гірше. Пригадайте закон про мобілізацію. Билися горщики, Зеленський самоусунувся, Кабмін вносив закон, забирав, потім знову вносив і так далі. І в останній момент вони забирають одне речення. Це речення про демобілізацію. І забираючи, що обіцяють? Що вони це зроблять. Так от справа в тому, що вони пообіцяли, що внесуть, а тепер починають, вибачте, петляти задницею і думати, як би то відпетляти від цієї відповідальності. Ну, якщо ви вже пообіцяли, ну то пропишіть хоч якийсь алгоритм для розуміння. І щоб люди не боялися йти в військкомат, саме через це більшість бояться йти, тому що, а якщо війна буде 10 років? А як же ж то я 10 років? А сім'я, а діти виростуть, а жінка за кордоном, напевно, вже й заміж вийде. Розумієте? От коли от така от невизначеність, вона якраз таки і відбиває бажання, чи навіть якщо в когось і було, йти до військкомату. І це дуже серйозна проблема. Далі. Ми маємо з вами звернути увагу не тільки на те, що надурили, а на те, що починають сьогодні виправдовувати цю свою брехню тою, якою нас надурили. Це виправдовувати якимись псевдоісторичними знаннями на кшталт Стефанчука, який перекрутив історію взагалі з ніг на голову і почав розповідати, що він ще нас, виявляється, крім того, що він юрист великий, він ще й історик. Ну, але тим не менше, ми бачимо ці проблеми, і саме ці проблеми впливають на дуже багато процесів всередині держави. Тому що військовослужбовці, які знаходяться на передовій, вони розуміють, що все, що вони там до кінця. В них на дембель або ти 200, або ти тяжкий 300 з подальшим ВЛК, або ти через полон можеш демобілізуватися, або через СЗЧ залишаєш військову частину. І, до речі, дуже багато військовослужбовців, які зараз знаходяться під слідством СЗЧ, вони, в принципі, і повернулись би, бо вже, як то кажуть, відновилися, можливо, десь морально. І зробили тут таку, знаєте, лазейку, що ті, хто повернуться, то по тим кримінальні справи закриваються. Ну, в принципі, ну, але це ж не рішає проблему загальну всередині держави. Це рішає проблему окремих людей, які були в СЗЧ, і от їм там дійшло, і вони вирішили вернутися назад до своїх підрозділів. Але знову ж таки, тут же знову ж питання довіри до цих людей. Ну, залежить від того, хто коли пішов в СЗЧ. Хтось може з траншеї вийшов з окопу і пішов, залишивши побратимів. А як його сьогодні побратими, ті, які вижили, приймуть назад в цей колектив? Це теж дуже серйозна проблема. Але ніхто цього вирішувати не збирається. Тепер з приводу ротацій. Дивіться, В нас чомусь останнім часом вирішили, що ротація – це значить людей забрати з передової, відвести десь там на декілька кілометрів, і це називається, вони там мають відпочити. Ну там типа не прилітає і так далі. Але ротація – це ж не відпустка, це ж не додому, це ж не до діток з'їздити, це ж не відпочити, морально переключитися. Ти все рівно знаходишся в умовах служби. Деякі підрозділи встигають доїхати до пункту постійної дислокації, допустимо, в тил. І там вже їм можуть давати відпустки. Але ви розумієте, якщо, ну не буду називати бригаду, якщо умовно там одна із моїх дружніх бригад повернулась додому, побули там декілька тижнів, і тут в авральному режимі всіх повідкликали з відпусток, і вони знову поперли під Торецьк. Ну це не ротація, це не відпочинок, це так не робиться. По-перше, вони не встигли відновитися в точці зору комплектації особового складу, бо вони вийшли в тил, а в них, наприклад, є втрати, там 300, 200 і так далі. І їм треба терміново там 1000 людей добрати. От я знаю питання, коли іде поповнення прямо в бригади, які вже воюють, сидять на нулі. Розумієте, от там нещодавно було поповнення, прийшло там близько там 1000 людей в одну із бригад. Ну це теж неправильно, бо є ж таке поняття бойове злагодження. Ну тобто, умовно кажучи, бригада воює, в тому підрозділі там 30-40 людей не хватає, в тій роті 30-40 людей не хватає, і в тій не хватає там декілька. То як їх поповнювати? По 30 людей добивати до роти? Та вони ж мусять ж якось там спрацюватися, та? Тобто це теж недобре. Або заводити цілим свіжим батальйоном, ну окей, завели свіжий батальйон, дали йому якусь ділянку, але ж в тих підрозділах все рівно залишилось по 30-40 людей, а для виконання завдання треба сотня, ну наприклад. І як тоді? Тобто це теж не рятує таким чином поповнення. Оці речі можна зробити лише завдяки повноцінному відведенню підрозділу з лінії передової. До укомплектації його, відпустка, бойове злагодження і потім на передову. Для цього потрібен лаг часу. Щоб цей лаг часу був, потрібно що? Потрібно мати резерв. Той резерв повноцінний підрозділ, який зайде на місце. І саме головне, не можна робити ротацію на тиждень, на два. Тому що ти тільки вивів людей, тут їх вже знову заводити. А кожна ротація – це коли одні як кажуть, з позиції відходять, а інші заходять. Це дуже серйозне переміщення військ. І не тільки хлопців і дівчат, не тільки людей, але і техніки. Бо умовно якась там сота бригада не може залишити свою артилерію, свої танки і поїхати на Волинь відновлюватися. Вони так не можуть, їм треба з технікою виходити, а інша бригада з технікою своєю має зайти. І от росіяни нас, пам'ятаєте, останнім часом часто густо ловлять саме на ротаціях. Тобто, коли оцей от чехарда, і вони таким чином намагаються заскочити в окопи, з яких старики вже виходять, а новобранці ще не зайшли або там не зорієнтувалися. Бо, ну, давайте говорити відверто, в мене було, ну, з мого досвіду, У нас також була ротація, коли ми міняли підрозділи 24-ї бригади десь там біля Попасної. От. Так як ми міняли? Ми ж не просто вони пішли, а ми зайшли, як сліпі котенята, там сидимо і дивимося, лупаємо очима. Звичайно, ні. Залишалося, умовно кажучи, побитий підрозділ 24-ки, який потрьопані були, ну, сильно в них там тяжкі бої були, от залишається, умовно кажучи, на позиції замість 30 людей, залишилось їх там 10. Що мені треба зробити? Я беру свій взвод і завожу туди 10 людей. А вони звідти своїх стариків двох-трьох забирають. Я на другий день завожу ще 10 людей, вони знов двох-трьох забирають. І на третій день я завожу ще 10 людей, в результаті сідає повноцінно 30 людей взвод, а вони якраз забирають потрошки своїх стариків. Що це дає? Це дає те, що за ту добу, поки ще є старослужащі, які там були на тих позиціях, вони пояснять, де орієнтири, де вилазять русня, звідки працює танчик, звідки працює, що хочеш. Так от таким чином батальйон робив ротацію, ми робили десь приблизно більше тижня. Навіть останні коригувальники 24-ки ще десь тиждень були ще з моїми, сиділи і коригували вогонь артилерії, яка нас прикриває. Бо вони знають все. Їх з полуслова розуміє артилеріст, який сидить десь там за 10 кілометрів в тилу і працює з далекої відстані. Розумієте? І от оце є планова ротація, це є нормально, а не так, що все, нас міняють, уходимо, а другі ще не зайшли. І що тоді робити? Розумієте? І от одні уходять, другі заходять. В цій чехарді якраз росіяни часто густо вскакували в наші позиції, і останнім часом про це вже крикма кричали дуже багато підрозділів. І потім кажуть, або виводиться бригада мотопіхотна, а на її місце сідає бригада ТРО. Тобто ті, що мали мало людей, але мали якусь артилерію і бронетехніку, виходять, а заходять ті, що більше людей, але які не мають ні холєри, ні техніки, ні броні, а мають пару волонтерських джипів і, може, купили пару мінометів. Да, як ми пам'ятаємо приклад 125-ї бригади ТРО, яка тримала Харківщину, що їх потім буквально на другий день звинувачили, що вони там залишили позиції, порушили кримінальні провадження і так далі. Хоча це не відповідає дійсності, хлопці трималися тим, чим мали, тими силами і засобами. А що в них було? Пару волонтерських джипів і два міномета, яких вони купили. Ну, вибачте, лінія фронту не тримається такими силами і засобами, особливо коли на бригаду замість положених, там, умовно кажучи, я зараз до прикладу кажу, коли на якийсь підрозділ положено, наприклад, там 3-5 кілометрів на батальйон лінії фронту, а йому нарізають там 17-15 кілометрів, втричі більше. І чим він має то тримати? Тому оці, от, коли ви говорите слово ротація, це має бути планове велике, а не отаке от швидкоплинне, бо ми тоді втрачаємо позиції саме за рахунок того, що не встигають зорієнтуватися нові, а старих вже нема. Ну, це я так зараз до прикладу сказав.
І ще одна проблема, це сама проблема відновлення підрозділів. Це коли є вибитий підрозділ, ти його вибив, до нього заходять новобранці. Дивіться, в стандартах НАТО, я там всіх стандартів точно не знаю, але я знаю приклади. Приклад такий. Вони заходять, 3 місяці воюють, потім на 3 місяці йдуть на відновлення, відпуска, там, лікування, психологи, неважно. Після того повертаються в підрозділи, бойове злагодження на полігоні 3 місяці і потім знову заходять. В результаті з 9 місяців підрозділ на передовій 3. Це вже є відпочинок і злагодження і так далі. Ну так виходить, да, 3 через 6, але за ці 6 місяців в них 3 місяці бойове злагодження, ну 3 місяці там в них там відпочинок, там латання техніки, зализування ран, відпустки, там, я вже там не знаю, як там воно там в них працює достеменно, але отакий як приклад. Це, звичайно, було би круто, але в нас повноцінна війна, і в нас немає 3 комплекта <laughs> Збройних сил України. Знаєте, зайшли в перший комплект півмільйона, другий комплект півмільйона, третій комплект півмільйона. Якби таке було, то це, звичайно, ми могли би теж бавитися з такими історіями, але такого нема. А чому нема? А тому, що зірваний процес мобілізації. А чому зірваний процес мобілізації? А тому, що демотиватор у вигляді відсутності дембеля. А чому демотиватор? Тому що слуги так вирішили. І зараз сидять Веніславський і Стефанчуком, починають умнічати, як то відпетляти від своєї обіцянки. А коли тебе надурили в окопі, ти це розцінюєш як що? Розумієте? Тобто, ну ви ж пообіцяли, а тепер що? А це є деморалізуючий фактор для людей, які в окопі. А якщо є деморалізуючий фактор для людей, які в окопі, то що позвонить кум, брат, сват додому і скаже своєму племіннику, іти в армію чи не йти? Давайте ми будемо виходити з логіки. Я сумніваюся, що він скаже, іди і будеш ти тут до здоху, так як і я. Ну, я щось сумніваюся, особливо, якщо це родина, або там батько воює, а там син збирається і так далі. І це є от якраз проблеми, і ці проблеми треба вирішувати. Звільненням 20 воєнкомів ця проблема не вирішується. Вони систему мобілізації хакнули, а нову не побудували. А нова тепер ми бачимо оці всі проблеми, які є, знову ж таки, які висвітлюються, ну, скажімо так, всіма. Я вже казав, двох в бусик запакували, про це показали всі медіа. А то, що 200 зайшло в військкомат, про це промовчали всі медіа. Ну, це теж фіоло. Ми такі хороші, я от Веніславський, і ми от тут, я Зеленський, от ми такі хороші, хороші, а це той поганий Захід такий вредний, хоче, щоб діти сіли в окопи. Дивіться, ми пригадуємо історію зменшення призивного віку з 27 до 25. Якщо ми пригадаємо зараз ці їхні цитати, була точно та сама історія. Партнери хочуть, щоб ми зменшили призивний вік. А ми дуже не хочемо, в нас все хорошо.
Я пригадую історію, коли Залужний сказав, що нам треба півмільйона армію підвищити, мобілізацію і зібрати ще півмільйона. І я дуже добре пам'ятаю, як Зеленський сказав, ви що, подуріли, чи що, ви що, <laughs> півмільйона, а ви обґрунтуйте, на що вам півмільйона? Я не согласен. Що то за фігня? Тобто політичне рішення Зеленського не погоджується з рішенням військових, що треба ще півмільйона. Для чого? Для того, що це непопулярна норма? І таким чином Зеленський усунувся від цієї історії, а нам же все рівно потреба є. Росіяни збільшили збройні сили там на території України, хочуть збільшити до 680, десь до 700 тисяч. А ми будемо триматися на тих, що там зараз в окопах, так? А потім росіяни ще мобілізують 100 тисяч, а ми знову не будемо цього робити. Тому що це не обґрунтували, чи як? Ну, блін, ну це ж абсурд. Дивіться, як тільки починають говорити, що ми проти, а партнери хочуть, це значить скоро приймуть. Ну, я просто, ну, це приклад 27-25 років, от зараз точно такий самий приклад відбувається. Просто пройшов рік, всі ті самі цитати, партнери хочуть. Для того, що якщо сказати, що нам не треба, то Веніславський має сказати, що нам не треба, бо ми придумали таку вундервафлю, що на кожного москаля ми тепер на заводі випускаємо 2 дрона, і на півмільйонну армію дронів цих росіян в нас є мільйон дронів програми Зеленського. Тому нам не треба мобілізація молодіжі. Ну, десь так приблизно, тоді було би чесно, але ж мільйона дронів нема. Зеленський знову ж таки надурив, тому що по цій програмі вже маємо серпень місяць, ми вже мали би мати, ну, скільки там, 1700 у військах. Ну, не знаю, я вчора кумові передав дрона, але це ж не рішає питання. Розумієте? Тобто, і в цьому контексті вони знову, як тільки починають відкривати свій поганий рот, вони починають нас дурити. А це не добре. Чому? Бо брехня вбиває більше, ніж російські снаряди. Так, звичайно, росіяни зараз, маючи такі просування, вони користуються отим вікном можливості, які для них зробили затримка західної допомоги, котра 7 місяців в Штатах голосувалася. Росіяни ще по інерції йдуть якраз саме по цьому ключі в це вікно можливості, намагаються заскочити. Але чим можна зупинити півмільйона армію солдатів? Ну, якби був би мільйон дронів, по 2 дрона на кожного руського. Та ну, слухайте, це було б нормально, ми б вже би... Знаєте, я тако буває подивлюся, єдиний марафон, іноді буває приходиться по ходу діяльності. Я взагалі не розумію, що ми там, хлопці наші, дівчата в окопах роблять. Ми вже всіх победили. У нас все хорошо. У нас вообще все обалденно. Нам нічого вже не треба. Нам не треба мобілізацію, нам не треба демобілізацію, нам не треба мотивацію, нам не треба вже того мільйона, бо в нас вже все хорошо. Я взагалі не знаю, що вони там роблять. Ми вже всіх спалили, всіх побідили. Ну, але це ж не так.
Так от саме в цьому контексті, коли Веніславський починає з Стефанчуками говорити про те, що ми не хочемо, але західні партнери наполягають, ну тут треба виходити з більш такої точки зору дипломатії, тому що розповідати «Захід плохой, нас кинули», в той час, коли, наприклад, там більше як 4 мільярди отримали гранту від Америки. Знаєте, ну якось так цинічно це виглядає. Треба менше красти грошей, буде більше дронів. Буде більше дронів, тоді дійсно спрацює елемент, що нам не треба додаткових там дітвору звати на війну. Ну, наприклад. Ну, але з другої сторони, ви розумієте, в нас зараз вони ж, ще раз наголошую, вони продовжують придумувати алгоритми для немобілізації тих, кого треба було би взяти. Армія чиновників, армія поліцейська, молоді пенсіонери МВС і ЗСУ в тому числі, до речі. Це ж сотні тисяч особового складу. Якби вони їх мобілізовували, то дійсно тоді зменшувати призовний вік не понадобилось би. Але це є популістична заява слуг напередодні того, щоб підігріти суспільство, а потім сказати, ну ми от не хотіли, от до останнього впиралися, ну але нас західні партнери переконали, що більше не дадуть ще два F-16, а нам же ж тих два самольота ще треба, тому ми приймаємо таке непопулярне рішення. Ну це все гра слів, тому не треба їм сильно вірити, рано чи пізно і до цього може дійти. Ну бо є два варіанти, нас або бийся, або здохни, і на цьому треба наголошувати. А для того, щоб не мобілізовувати, не знижувати мобілізаційний вік, потрібно мати перевагу в техніці і в засобах ураження ворога. А оцю перевагу вони просирають на квіточки, на бруківочку і на різну штибу непотріб біля Покровського напрямку, розумієте? І от якраз таки це призводить до загибелі людей, а отже треба поповнення буде брати десь.